Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені, Дьоміній Евеліні, учениці дванадцятого класу Обухівського ліцею Дніпровського району Дніпропетровської області, представити науково-дослідницьку роботу на тему «Перспективний метод біотрансформації нафтопродуктів природними сорбуючими матеріалами». Як ми всі знаємо, що при аварійних розливах нафти і нафтопродуктів можливі отруєння, загибель організмів і деградація ґрунтів. Самоочищення природних об'єктів від нафтового забруднення – тривалий процес. Перспективні біологічні методи очищення ґрунту від нафтових забруднень за допомогою мікроорганізмів, здатних використовувати вуглеводні нафти як джерело вуглецю та енергії, при яких утворюються безпечні для довкілля продукти – вода, вуглекислий газ та біогумус. Біоремедіація ґрунтів – це застосування біологічних агентів для очищення ґрунтів від полютантів, хімічних речовин, які за своїм вмістом перевищують фонові значення. Відомо, що при біологічній рекультивації використовуються мікроорганізми, що руйнують нафту і нафтопродукти, перспективні біокомпости і нафтосорбенти, сорбенти, соняшникове лушпиння, опилки, лушпиння вівса, гречки, курячі пера. Вони достатньо дешеві і доступні. Перевага – екологічна безпека. Біопрепарат Bionex Oil Solvent застосовується у Німеччині та країнах Є С. При наявності сприятливих умов протягом дванадцяти-двадцяти чотирьох годин вуглеводно-окислюючі мікроорганізми активуються. Починається безповоротний процес розкладання нафтових вуглеводнів, утворюється вуглекислий газ, вода, біогумус. Ефективність очищення складає більш дев'яноста відсотків. Препарат працює при температурах від п'яти до п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Бактерії не працюють при низьких температурах. Відомо, що в природних середовищах присутня вуглекислююча група мікроорганізмів природного походження. Найактивніші бактеріальні штами – псевдомонас, астробактер. З дріжджів виділяють рід кандіда. Тому наших, нашою метою досліджень було вивчення впливу торфу на нафтозабруднені ґрунти, що перспективно для рекультиваційних заходів у складних екологічних ситуаціях. Мета роботи – дослідження ефективності використання природних середовищ для деструкції нафтопродуктів у ґрунтах. Об'єкт дослідження – забруднені нафтою зразки ґрунту. Предмет дослідження – ступінь біодеструкції нафти. Завдання дослідження – визначити ступінь очищення ґрунту від нафти при застосуванні природного біодеструктора. Чотири ємності поміщали ґрунт вагою нуль цілих п'ять десятих кілограма, забруднювали його нафтою концентрацією п'ятдесят мілілітрів на кілограм. Протягом місяця вносили біодеструктор в ємності різною дозою, в першу щотижня двадцять п'ять, в другу п'ятдесят, одноразово у третю сто грам торфу, у четверту двісті грам біодеструктору. Протягом місяця після забруднення зразків нафтою виконували розрахунки проміжних та кінцевих значень ступеню їх очищення.
При дослідженнях використовували методику виконання вимірювань масової концентрації нафтопродуктів у пробах ґрунтів гравіметричним методом. Вміст нафтопродуктів у пробі обчислювали за формулою х дорівнює відношення А до В помножити на тисячу, де А – знайдена кількість нафтопродуктів, Б – навішування ґрунту, взятого для аналізу. В таблицях один, два, три представлено середні результати досліджень протягом чотирьох тижнів та ступінь деградації нафти на кожному субстраті. В таблиці один наведено ступінь очищення зразків ґрунту від нафти при застосуванні верхового торфу. В таблиці два наведено ступінь очищення зразків ґрунту від нафти при застосуванні чорнозему. І в таблиці три наведено ступінь очищення зразків ґрунту від нафти при застосуванні біогумусу. Вивчення впливу нафтового забруднення на ґрунт показало, що нафта погіршує агрофізичні властивості ґрунту, спостерігається агрегування ґрунту в великі структурні агрегати, при цьому відбувається ущільнення ґрунту. Внаслідок руйнування ґрунтових структур і ґрунтових частинок знижується водопроникність ґрунту. Внесення в ґрунт доступної мікробам органічної речовини сприяє підвищенню швидкості біодеградації нафти, що можна пояснити зростанням числа мікроорганізмів. Найбільша ступінь очищення спостерігалась при внесенні біогумусу, продукту переробки соняшникового лушпиння культурою красного каліфорнійського черв'яка. Дослідження по біоутилізації нафти з ґрунтів при застосуванні природного середовища показали, що застосування біогумусу сприяє зменшенню вмісту нафти протягом місяця на шістдесят шість — вісімдесят один відсоток, що можна пояснити його біохімічним складом. Рекомендовано при розливах нафти на поверхні ґрунту застосовувати досліджені природні середовища, які поєднують в собі властивості деструктора і сорбенту та мають меншу вартість в порівнянні з сучасними біопрепаратами. Торф, чорнозем та біогумус здатні інтенсифікувати процес біодеградації нафти, що важливо для вирішення глобальних екологічних проблем, пов'язаних із забрудненням довкілля нафтопродуктами, та сприяє покращенню стану природного середовища. Дякую за увагу.